Проблема правового захисту сім'ї й дитинства ось уже тривалий час перебуває у центрі уваги міжнародної спільноти. Найважливіший міжнародний правовий акт у цій галузі – це Конвенція про права дитини, схвалена Генеральною асамблеєю ООН 20 листопада 1989 року. Сьогодні ми ознайомимося із основними правами дитини, які проголошує Конвенція ООН.
Якщо тобі не виповнилося 18 років, ти ще вважаєшся дитиною. Ти ще ростеш, ходиш до школи, одним словом, формуєшся фізично і духовно.
Усі діти, незалежно від походження, кольору шкіри, національності, статі, мови, є рівними у своїх правах.
Дитина має право на піклування батьків, родичів, громади та держави. Інтереси дітей є першочерговими.
Життя кожної дитини є найціннішим не тільки для батьків. Кожна країна має забезпечувати гідне життя та здоровий розвиток дітей, своїх маленьких громадянин. Кожна людина має невід'ємне право на життя. Ніхто не може бути позбавлений життя.
Обов'язки держави полягають у тому, щоб докладати всіх зусиль для попередження викрадення дітей, торгівлі дітьми та їх контрабанди. Діти не товар, яким можна торгувати.
Кожна дитина може вільно висловлювати власну думку та її погляди, до того ж цим поглядам повинна приділятись увага під час рішення будь-яких питань, що торкаються дитини.
Держава забезпечує доступ дітей до всебічної інформації, заохочується розповсюдження засобами масової інформації матеріалів, що стосуються соціальних, культурних питань розвитку дитини.
Дитина має право зустрічатись із іншими людьми, вступати до асоціацій, об'єднань, а також створювати їх.
Держава захищає дітей від брутального поводження з боку батьків або інших осіб. Жодна дитина не може бути піддана катуванню, знущанню, незаконному арешту або позбавленню волі.
Держава повинна забезпечувати захист дитини, яка позбавлена сім'ї, надаючи відповідну альтернативу сімейному піклуванню.
Дитина-інвалід має право на особливе піклування та умови життя, які забезпечують її гідність та участь у житті суспільства.
Гомер – давньогрецький поет, філософ, з народження був сліпим.
Людвіг ван Бетховен – композитор, людина з вадами слуху.
Ісаак Ньютон – відомий фізик, з дитинства хворів на епілепсію, був заїкою.
Уолт Дісней – славнозвісний мультиплікатор, кінопродюсер, від народження мав затримку психічного розвитку.
Діти мають право на медичну допомогу за найвищими стандартами, яке реально може забезпечити держава. Жодна дитина не може бути позбавлена доступу до ефективної охорони здоров'я.
Дитина має право на освіту, і обов'язок держави забезпечити доступну для кожної дитини безкоштовну початкову освіту та заохотити її до отримання середньої освіти.
Кожна дитина має право на рівень життя, необхідний для її фізичного, розумового, духовного, соціального розвитку. Батьки ж несуть відповідальність за забезпечення необхідного рівня життя дитини. Держава ж створює спеціальні умови для організації цієї відповідальності.
У кожній дитині закликаний певний дар. Завдання держави полягає у тому, щоб вчасно знаходити талановитих дітей та сприяти їх розвитку та обдаруванню.
Діти мають право на відпочинок, дозвілля та участь у культурному та творчому житті.
Діти мають право на захист від незаконного вживання наркотиків, а також від залучення до виробництва наркотичних речовин та торгівлі ними.
Держава повинна вживати всіх можливих заходів, щоб діти не брали участь у військових діях. Жодна дитина віком до 15 років не повинна призиватися на службу до Збройних сил.
Діти, які з вини дорослих, політиків чи через стихійне лихо стали біженцями, мають право на отримання міжнародної гуманітарної допомоги, яку надають міжнародні урядові організації, а також прості люди, яким не байдужа доля дітей, постраждалих від стихійного лиха чи воєн.